Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У світі професійного звукозапису якість мікрофона та підбір до нього аксесуарів може кардинально вплинути на якість звукозапису. Хай то буде подкаст, студійний запис чи стрімінг. Важливо мати надійне обладнання, яке забезпечить чистий і чіткий звук. У цьому огляді ми розглянемо різні мікрофони від компанії Fifine, а також пантограф та звукову карту. Подивимось, на що вони здатні, протестуємо їх, подивимось на якість звучання. Одним словом, все, як ви завжди полюбляєте. Але перед початком попрошу вас натиснути на лайк під цим відео, підписатись зараз на канал і підтримати наш збір на виносні антени. Усі деталі в описі під відео.
Перший мікрофон, який заслуговує на увагу, це Fifine Ampli Tank 1. Це динамічний мікрофон, створений для тих, хто серйозно ставиться до якості звуку. Він підключається через XLR, що вже свідчить про його професійний рівень. На відміну від більшості USB-мікрофонів, які популярні серед початківців, Ampli Tank 1 орієнтований на більш просунуту аудиторію, яка розуміє переваги аналогового підключення.
Мікрофон не має власної ніжки, бо призначений для використання з пантографом.
Це робить його ідеальним вибором для тих, хто не хоче обмежувати себе фіксованим положенням мікрофона. Однією з головних переваг Ampli Tank 1 є функція відсікання низькочастотного шуму, яка допомагає усунути небажані шуми, такі як вібрація або фонові звуки. До речі, як варіант, це хороша модель для вокалістів, де чистота і якість звуку грають ключову роль. Підсилення середніх частот додає додаткову чіткість і виразність голосу. Ще одним важливим аспектом Ampli Tank 1 є його універсальність у кріпленні. Мікрофон має комбіновану різьбу, що дозволяє використовувати його з різними типами пантографів.
Тест запису звуку на мікрофон Ampli Tank 1. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою, подивитись на якість звуку та поглянути, чи підходить такий звук вам чи ні. Він без будь-якої обробки. Як записав мікрофон, так і викладає.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це дає можливість обрати найбільш зручніший варіант кріплення, який підійде вам, будь це BM63 чи BM66.
Друга модель Fifine Ampli Tank 3 є гібридом у світі мікрофонів. Він підтримує як XLR, так і USB підключення. Якщо ви працюєте в домашній студії або ж просто починаєте свій шлях у звукозаписі, можливість підключення через USB буде вам надзвичайно корисною. Водночас для професійного використання ви можете перейти на XLR-з'єднання, використовуючи Зовнішню звукову карту для максимізації якості звуку. Мікрофон оснащений вбудованою звуковою картою, що дозволяє безпосередньо підключати його до комп'ютера без необхідності у зовнішньому обладнанні. Це значно спрощує процес налаштування та дозволяє швидко узятись до роботи. Однак при підключенні через XLR все ж таки знадобиться зовнішня звукова карта.
Що ж стосується фізичних характеристик, то Ampli Tank 3 має ряд важливих функцій.
Він оснащений регулятором чутливості та звуку. Наявність фізичної кнопки Mute з індикатором є надзвичайно зручним доповненням, особливо під час професійної озвучки чи запису подкасту, коли потрібно швидко вимкнути мікрофон. Крім того, мікрофон має підключення для навушників, що дозволяє здійснювати моніторинг звуку в режимі реального часу без затримок, що є критично важливим для точного запису.
Ampli Tank 3 легший у порівнянні з іншими моделями.
Fifine Profile 3 – це конденсаторний мікрофон, який може стати ідеальним вибором для тих, хто потребує високої якості звуку та зручності в експлуатації. Мікрофон підключається через USB-C.
Ця модель має універсальне кріплення, що дає змогу інтегрувати його в будь-яку студійну конфігурацію.
Тест запису звуку на мікрофон Ampli Tank 3. Можете зараз поглянути на якість цього запису, подивитися, чи підходить вам така якість чи ні. Викладаю звук без будь-якої обробки.
Однією з головних переваг Profile 3 є наявність регулятора для відсікання низькочастотних шумів, що робить його чудовим вибором для запису в умовах, де присутні сторонні шуми. Це особливо важливо для домашніх студій, де повна звукоізоляція не завжди можлива. Крім того, мікрофон оснащений регулятором чутливості та моніторингу, що дозволяє налаштувати звук під конкретні потреби. Мікрофон також має кнопку вимкнення звуку з індикатором. Що ж стосується дизайну, Profile 3 має стильний і сучасний вигляд, що додатково підкреслює його професійний рівень. Fifine Ampli 3 – професійна звукова карта, яка допомагає вивести якість запису на новий рівень. Ця звукова карта підключається за допомогою кабелів USB-C і має цілий ряд важливих функцій, які роблять її незамінним інструментом для професійних музикантів та звукорежисерів. Ampli 3 оснащена комбінованим роз'ємом для XLR і Jack, що дозволяє підключати різні типи мікрофонів та інструментів. Ця гнучкість є важливою перевагою, особливо для тих, хто працює з різноманітним обладнанням. Окрім цього, звукова карта має роз'єми для навушників, два виходи для колонок і USB-C для синхронізації з комп'ютером.
Все це забезпечує багатофункціональність і зручність під час роботи.
Ampli 3 також оснащена регулятором чутливості та кнопкою високого опору, яка дозволяє підключати електроінструменти без втрати якості звуку. Кнопка підсилення високих частот покращує вокал, роблячи його більш чітким і виразним. Мікшер підтримує прямий моніторинг звуку в режимі моно чи стерео, що дозволяє контролювати запис без затримок, що дуже важливо для точності запису. А регулятор звуку робить моніторинг ще зручнішим.
Окрім цього, важливим аксесуаром для забезпечення комфортної роботи є пантограф.
Кронштейн BM66 Premium Boom ARM Stand є не лише кріпленням для мікрофона, але й важливим елементом для організації робочого простору. BM66 виготовлений з металу, що забезпечує йому надійність та довговічність. Конструкція стійки дозволяє витримувати вагу до 2 кг, що робить її сумісною з більшістю стандартних мікрофонів. Особливість цього кронштейну – це можливість регулювання мікрофона на 360 градусів, що дозволяє легко налаштувати положення мікрофона для максимального комфорту. Важливим аспектом дизайну BM66 є сховище для дротів, яке допомагає підтримувати порядок на робочому столі, зберігаючи всі кабелі охайно схованими всередині конструкції. Футуристичний дизайн BM66 не тільки забезпечує естетичне задоволення, але й гармонійно вписується в сучасні робочі простори.
Тест запису звуку на мікрофон Profile 3. Це у нас ось така якість, яку він може демонструвати. Записуємо не через XLR, а через USB кабель. Тобто ось така в нас, друзі, якість без будь-якої обробки викладаю для вас.
Тож це професійна лінійка мікрофонів та аксесуарів для звукозапису, які забезпечують дійсно якісний звукозапис. Ідеальний варіант для просунутої аудиторії, професійних та домашніх студій, для тих, хто займається озвученням та підкастами. Та й взагалі, якщо ви шукаєте собі професійне обладнання, то вам до Fifine. Впевнений, ви точно знайдете потрібну вам модель. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, обов'язково натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд і натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.